До попереднього питання про якісь етнічні національні моменти у середньовічних битвах і конфліктах. Участь чехів і таборитів в конфліктах за спадщину Великого князівства Литовського. Це був вияв слов'янської єдності, як хочуть це представити деякі історики, чи в цьому щось інше?
Слов'янська єдність – це історія націотворення. Ми про слов'янську єдність починаємо говорити тоді, коли відбуваються події середини дев'ятнадцятого століття, відомі нам як Весна народів, і які в Празі спровокували так званий Слов'янський з'їзд, де чеський історик Палацький проголосив щось на кшталт програми слов'янського існування в тогочасній Європі. Але знову ж таки залишимо це історикам націотворення. Так, дійсно, хтось з чеських земель, зокрема, якщо подивитися на картину Яна Матейка, ми на передньому плані бачимо Яна Жижку, майбутнього керівника таборитів, брав участь у битві перед Грунвальдом. Але давайте до цього ставитися як до цілком нормальної авантюрності і найманства військового, яке функціонувало з давніх часів, коли люди зброї наймалися на службу для участі у військових конфліктах. Це цілком нормальна європейська практика. Якщо ми торкнемося історії Апеннінського півострову, поділеного в цей час на десятки державних утворень, то військові найманці, кондотьєри – це люди, які підписують кондоту на чолі зі своїм капітаном, вони отримують платню і беруть участь у військових конфліктах або в охороні певної території для того, щоб убезпечити її від зазіхань. Тому тут наявність чи чеських, чи угорських, чи ще когось у війську Ягайла, я не бачу тут проявів якоїсь слов'янської єдності. Ми просто сьогодення знову ж таки дивимося і пробуємо знайти якусь іншу логіку, але це радше попадаємо в ці стереотипи, які існують в національних наративах з середини дев'ятнадцятого століття.